Чи вірніше доручити громадській організації «Майдан» зробити звернення на президента України та Верховну Раду щодо заборони приватизації стратегічних галузей України російським олігархатом, в тому числі включаючи і Чернівецьке обленерго. І я прошу проголосувати, хто за таке рішення, хто за таке звернення. Дякую. Є проти? Немає. Дякую. Слава Україні! А зараз я хочу запросити до слова актрису нашого Чернівецького обласного музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської Марічку Романову.
Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу. І більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, а хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів нещасних гречкосіїв. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Степи твої запродані жидові, німоті, сини твої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат твій, висихає, тебе покидає, а могили твої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха, свої діти її розривають. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, і благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України!
Дякую.